Виконуємо номер тисяча сто вісімдесят вісім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Наведи приклади числа, у якого ціла частина дорівнює нулю, як називають такі числа. Правильні дроби не мають цілої частини, тобто ціла частина правильного дробу дорівнює нулю. Отже, правильні дроби – це числа одна третя, сім одинадцятих, дев'ять тринадцятих, дві третіх, сто одна сто друга. Ціла частина цих чисел дорівнює нулю. Їх називають правильні дроби. Номер тисяча сто вісімдесят вісім виконано.